Доброго дня, шановні колеги виноградарі. Сьогодні у нас 20 липня. Хочу показати школку, який вона має вигляд на теперішній час. Всі роботи проведені. Школка попасинкована, оброблена від болячок. Все на капельному поліві, полите. Листочок чистенький. Все добре з нею. На даний момент все добре. Висота вже до третьої проволоки, хоч вірьовки. Скоро будемо чеканити. Обробляти калієм для визрівання кращого. А так поки все нормально. Багато розказувати не буду, відео коротеньке, чисто школку хотілося показати. Замовляйте саджанці. На осінь, у вересні, в кінці буде копатися школка і будуть саджанці. Сортів багато, каталог буде в кінці місяця. Всім всього найкраще.